Але, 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 але. Ліверпуль чемпіон англійської прем'єр-ліги. Це сталося в неділю. Все цікаве, звичайно, подробиці всього цього матчу і не тільки. Барса йде до требла. Саме так. Реал мінус один трофей. Фантастичний Доннарумма і Дембеле ідуть до золотого м'яча, може? Ні, напевно, Ямаль хоче забрати золотий м'яч, але Інтер просто безжальний на кутових. Все саме цікаве з ЛЧ. Класичне, майже як Ел Класіко. Динамо можна вітати з чемпіонством. І Карпати не відстають від Ел Класіко і від класичного, і так само грають гольову і класну нічию. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ось так, друзі, минулого року Клоп, коли йшов, да, як минулого року, того року, коли Клоп йшов, кажу, я вже запутався, вибачайте, кажу, минулого року, коли Клоп йшов, він співав, щоб була підтримка тренеру Арне Слот. А Слот, ми всі думали, що будемо десь в четвірці, дай Бог, щоб попасти в Лігу чемпіонів. Перший сезон, і ми відразу чемпіони. І Слот відразу подякував Клопу, і так само після матчу з Тоттенхемом заспівав Юрген Клоп. Це дуже класно, це супер історія. Видно, що є підтримка двох тренерів. Молодці. Звичайно, всі вітаємо Ліверпуль з чемпіонством. 20-й титул. Наздогнали Манчестер Юнайтед. Ніхто, напевно, не міг на початку сезону повірити, що це станеться, що ми зможемо виграти титул. Але це сталося за 4 тури до фінішу. Слот вже увійшов в історію як тренер, який виграв відразу в першому сезоні АПЛ. Він приєднався до класної когорти, до Анчелотті, до Конте, до Пелегріні і до Number One, як Special One, до Жозе Моурінью. Браво, супер. Якщо брати перший голландець, який став чемпіоном, ну, що треба було, якщо по матчу? Ліверпулю треба було зіграти з Тоттенхемом в нічю, після того, як Arsenal втратив очки з Кристал Пелесом 2-2. Щось страшне робилося перед Енфілдом ще за годину. Там, звичайно, про те, що не було квитків, то ясно. Все червоне, все палало. Перед матчем автобус зустрічали, всі чекали цього. Ну, все було підготовлено для чемпіонства. Розуміло, що Ліверпулю треба зіграти хоча б нічию. Почався матч з голу Саланки. Забиває Тоттенхем з кутового, знаєте, була якась нервозність, і думаєш, та ну йо, ну вже ще треба буде чекати. Ми розуміли, все одно це має статися, але хотіли зараз і цей. Але проходить пара хвилин, і Luis diaz забиває, але офсайд. Але довго-довго дивилися ВАР, дивляться все ок, 1-1, стадіон скаженіє, є нічия. Маккалістер дає пуху, 2-1. Коді в першому таймі робить рахунок 3-1, знімає футболку з привітаннями. До речі, не дискваліфікували його, зато дали йому попередження, що більше такого не робив.
І на перерву вже всі йдуть з хорошим настроєм, 3-1, розуміють, все, Ліверпуль все контролює. Тоттенхем грав не сильно основою, бо в них в пріоритеті вони вже не вилетять, як не смішно констатувати, але так і є. Але в них півфінал Ліги Європи з Бодо-Глімтом. Звичайно, вони хочуть виграти матч і вийти в фінал, і виграти турнір, і бути в Лізі чемпіонів. Другий тайм Ліверпуль вже спокійно, розслаблено виходить, створює ще моменти. І хто забиває? Найкращий гравець сезону в АПЛ, напевно. Найкращий гравець Ліверпуля, найкращий бомбардир, асистент Мо Салах. 4-1 і біжить, бере телефон, робить селфі. Друзі, це просто знамените, це там, напевно, людина вже продасть якщо це чийсь телефон за кучу грошей. Дуже класні емоції, стадіон вже співає, розумію, це вже все. Пізніше ще автогол, 5-1, спокійно все доведено до кінця, міг Ліверпуль ще забивати, але вже не потрібно було цього. І фінальний свисток, всі зриваються, класно, ейфорія, є святкування, ми вітаємо команду, я так само святкував і довго не міг прийти в себе, бо, знаєте, 5 років тому, коли Ліверпуль став чемпіоном, я чекав цього 30 років тоді, але почався ковід, зупинили чемпіонат, не знати, чемпіонат продовжували, але продовжили, Ліверпуль став чемпіоном, але святкування було, знаєте, таке, болівальників не було, Хендерсон підняв цей кубок, трохи це все не то. А тут так, кубок ще не дали, але пісні, стадіон шаленіє, футболки повдівали, про кожну пісню, гімн, Greek the Fire, ну дуже-дуже класно все. Але кубок буде пізніше. Зато саме основне, тепер на матч наступний з Челсі нас чекає коридор чемпіонський. Це дуже класно. Челсі вже, до речі, заявило, що буде робити коридор. Ну, колись ми їм робили, колись вони нам. Наш матч з Arsenal, Arsenal має коридор зробити. Якщо матч з Брайтоном і фінальний на Енфілді з Крістал Пелесом. 4 коридора, ми чемпіони з 82 очками. Клоп, напевно, в шоці, він 90 плюс набирав два рази і був другий, відстаючи від Ман-Сіті. А тут хватило того. Ну, ось такий того року чемпіонат. Пишіть, чи заслужено Ліверпуль став чемпіоном АПЛ чи ні. Дуже багато радості, емоцій. Вже, знаєте, пройшло майже тиждень пройшов, але ейфорія ще куча, і хочеться насолоджуватися кожну тою хвилиною і тою можливістю, що Ліверпуль чемпіон. Ну, про мінімальне про Ліверпуля чемпіонство це все. Я думаю, ми ще обов'язково якісь знімемо цілу передачу про все детально про Слота і команду. Дякую, Ліверпуль, за прекрасний сезон у АПЛ і за чемпіонство. А тепер хочеться поговорити про Ель Класіку в Кубку Короля Іспанії. Ну, що розуміли? Лишилось в Європі три команди.
які претендували навіть вже не три, напевно, дві. Ну так, вже після того тижня вже можна сказати дві, які можуть взяти требл. Це виграш чемпіонату, Кубка і ЛЧ. Це Парі Сен-Жермен, який чемпіонат вже виграв, Кубку вони в фіналі і півфінал Ліги чемпіонів. Ну і, звичайно, barcelona, яка лідирує в Ла Лізі, іде зараз, взяла, ну, грала в Кубку і Ліга чемпіонів. Реал розумів, треба реабілітовувати за Лігу чемпіонів, треба вигравати Барселону, треба брати якийсь трофей. Дуже цікавий матч, є травми, є проблеми в Реала. Реал атакував, не забив, забиває Педрі. Дуже класний гол, 28 хвилина, до речі, грали в Севільї. 28 хвилина, забиває Педрі. Всі побігли четверо на Ямаля, а знаєте, в інших матчах це потім буде ясно, чому так робили. А він класно відкочує на центр, на одного Педрі, Педрі в одне б'є, навіть ніхто не міг подумати, як він так опинився, що він вдарить. 1-0. Реал зрівняв в першому таймі, забив Беллінгем, але офсайд. Дуже цікаво було, до речі, скандал, напевно, чули з арбітром, що там йому погрожували, що він буде кинуто за Барселону. Але знаєте, якщо по матчу потім були такі нюанси, що мені здається, ще Реалу нормально арбітр поміг, а Реалу це не допомогло. Другий тайм розпочався трохи з атак Барси, трохи з Реала. Але тут оп, заробляє штрафний Реал. Дивиться, до м'яча підходить Мбаппе. Думаю, ну та тут щось неймовірне, що він забив. І він забиває. 70 хвилина 1-1. Ну, до речі, мені здається, трохи гол воротаря Барселони, бо погано чи він ту стінку чесно поставив, чи як, ну міг він взяти, ну там, розумів, від штанги, але 1-1. Ну, нічого катастрофічного не сталося. Але тут Реал заробляє кутовий, 77 хвилина, чого мені 2-1, і здавалось, ось цей Реал знов все перевернув, нічого Барсі не світить. Але 83 хвилина, помилка, Ямаль дає класний пас, помилка Куртуа з Рюдігером досвідчені, десь двоє побігли, Ферран Торрес користався помилкою 2-2. І здавалося, вже гра в овертаймі, але де остання атака? Барселона в 96-й хвилині і Рафінья заробляє пенальті. Арбітр чітко показує, Діас показує, що він не чіпав. Ідуть дивитися ВАР. Так, все-таки ж нема ніякої пенальті, а дають жовту карточку Рафіні. І ось так, і гра переходить в овертайм. Обмінюються моментами одні другі. І тут на 116-й хвилині, коли вже думали, що все йде до серії пенальті, Лука Модрич, ветеран, дає пас на Брахіма Діаса. Чомусь він не пішов до м'яча. Хоча мав іти до м'яча і показував. Ну а тут Кюнде перехопив і в одне як лупнув, і 3-2, і перемога Барси. Кюнде, до речі, провів Шалену кількість матчів, він пропустив тільки матч з Мальоркою, дали йому відпочити, і зараз грає всі матчі далі. І, але бачите, напевно, зараз воно своє дало вже. В подальшому ми поговоримо про це. І Барса вириває перемогу. Реал в кінці дуже негарно все починає вести. Мбаппе дає відмашку, арбітр показує відмашку штрафну другу сторону. Вже Рюдігер замінений з Вінісіусом. Починає щось це кричати, показувати себе, кидати щось на поле. Це перше не було видно. Арбітр підходить, дає Рюдігеру червону. Він як збісився, починає, його тримали п'ятеро-шестеро гравців, він хотів вибігти на поле. Він льодом кинув арбітра. Цікаво, скільки дадуть матчів от Рюдігеру за таку витівки. І все, і barcelona здобуває Кубок Короля. Реал не вміє програвати толком, як то кажуть. Щось говорили про суддю, суддя мені це судив наоборот досить непогано, ще й показав, як то кажуть, карточки, це і могло бути гіршу сторону. Там проти Кубарсі фолили, там Вальверде рука, Себальоса фол, Ямалю дали по лиці, ну дуже багато було суперечних рішень. І Барса помаленьку-помаленьку йде до требла. А чи візьме вона? Подивимося далі. Ліга чемпіонів. Ну, шалені матчі півфінальні, всі розуміли. Хто виграє з тієї четверки, нічого не ясно. А після перших матчів ще більше стало все запутано. Arsenal з ПСЖ ще ніколи не вигравали Лігу чемпіонів. Вони грали між собою вже на етапі ліги. Arsenal переміг був 2-0. Навіть підходив, напевно, мінімальним фаворитом в першому домашньому матчі. Але почався матч, дуже, як то кажуть, класно для ПСЖ. Пас на фланг на Хвічу, він ледве догнав, спокійно чомусь іде по флангу, його не зустрічає Тімбер, дивиться, дивиться. Хвіча одне скидає, Дембеле одне б'є, м'яч від штанги 1-0. Хто міг подумати, що це буде останній гол? А так і сталося. Arsenal не міг прийти в себе, він не контролював гру. ПСЖ більш-менш все контролювало, створювало моменти. Ще був Дуе, дуже класний момент, відбив був Рая. Перший тайм так і закінчився. Другий тайм мав дуже класний момент. Спочатку забиває Меріно, штрафний, знов думаєш, ось що, стандарт, класний навіс Райса, але офсайд. Бо офсайд, напевно, такий мінімальний, ну там дуже якось класно так розігрували, побігли, вибігли з тої офсайдної пастки, але гол відміняється. Троссар дуже класний момент, не забив. Але пізніше дуже класно ПСЖ вибігав на контратаках і Рамос, Барколя, інші ж гравці мали забивати, не забили. Arsenal ж які моменти створював. Хто відбивав? Доннарума, звичайно. Ця людина, знаєте, я так дивлюся, якщо ПСЖ виграє Лігу чемпіонів, а чому він не може претендувати на золотий м'яч? Напишіть, друзі, в коментарях, чи може Доннарумма претендувати на золотий м'яч. І перший матч закінчується з рахунком 1-0 ПСЖ. Луїс Енріке перемагає Артета на виїзді. Arsenal Трохи злий, чемпіонство він вже програв, більше ніде не грає, вся ставка на Лігу чемпіонів, але поразка в першому матчі, але це ще далеко нічого не означає. Barcelona приймала Інтер. Всі розуміли, Барса на ходу, зараз вболівальники Барса там взагалі, що не знищиться Інтер. Але я одразу говорю, не треба так недооцінювати Інтер. Плюс, як на мене, от з цієї четвірки Інтер сама стабільна команда Ліги чемпіонів. 2 роки тому в фіналі з Манчестер Сіті. Минулого року чуть ли не фаворитом головним було на Лігу чемпіонів. Так, вони сюрприз вилетіли від Атлетіко. Досить несподівано. Но того року знову стабільно, спокійно доходять до півфіналу. І знаєте, ця гра показала. 30-та секунда. Тюрам, гол, провал просто якийсь в захисті Барселони шалений. Проходить трохи часу, Барса щось ніби пробує атакувати, не забиває кутовий. І Інтер, недавно ще коментатор казав, що перед матчем з Баварією, що Інтер один з найкращих на стандартах. Будь ласка, Дюмфріс 2-0. 20-та хвилина, шок в Барселони, шок всіх. Але на розминці казали, травмувався Ямаль, що не буде грати. Він вийшов, грав і відразу показав, що він, на мою думку, навіть, напевно, не Рафінья, він більше претендент на золотий м'яч. Просто, що це 17-річний робить. От чому я кажу, його треба троє-четверо Реал зустрічав. Будь ласка, він на фланзі накрутив, удар одне, Зомер просто подивився, нічого не може зробити. 2-1 Барса скоро відігралась. Ясно, що Інтер проходить себе. До м'яча, як то кажуть, підходить Педрі в центр поля. І це дуже класно, знаєте, правильно коментатори сказали, що це як грій футбольний якийсь, як симулятор. І так і є. Педрі дуже класно закидає штрафну, він бачив, де Рафіня, а Рафіня бачить, куди скидати головою. Прямо на Феррана 2-2. Перший тайм так і закінчили. Ще Барса створив моменти. Ще був дуже класний момент Ямаля, який на фланзі накрутив Дімарко, посадив на п'яту точку. І Зомер перевів м'яч в перекладину. Другий тайм. Барса, звичайно, атакує, старається. Але Інтер знову кутовий. І Дензел Дуфрес. Що робить? Дубль 3-2. Ось так. Забила Barcelona, знову пропустила шока. Проходить пару хвилин, Рафіня таку дальню плюху дав, перекладина. І трохи обідно для Інтера, бо він класний удар від Барси, але перекладений м'яч відбився в спину Яна Зомера і залетів в ворота. 3-3. Грати ще практично півгодини, а вже просто шалений матч і неймовірні емоції. І тут знову Інтер вилітає в контратаку, і Мхітарян забиває 4-3, але офсайд. І офсайд, там, подивіться, просто міліметровий там носок Генріха був трохи ближче. Звичайно, що ще Барса створив моменти, Ямаль, дуже класний такий незрозумілий удар в перекладину, Рафіня бив. І 3-3. Барса не виграла, а Інтер забив на виїзді 3 гола. Дуже класні матчі. Як вам перші матчі, що очікувати далі, невідомо, хто пройде фінал. Пишіть, звичайно, в коментарях вашу думку. Ось така була насичена Ліга чемпіонів.
Тепер давайте ж трохи поговоримо про наш рідненький чемпіонат України, як то кажуть, українська прем'єр-ліга, бо все дуже насичено багато було, але в нас так само була важлива подія, класична, всі розуміли. Динамо Київ, Shakhtar, Арена Львів, квитки були розпродані, неймовірна підтримка, що від Динамо і Shakhtar. Всі розуміли, що якщо Shakhtar поступається, то Динамо практично чемпіон. Якщо Shakhtar виграє, в Олександрії з'являються шанси, і якась мінімальна, мінімальна інтрига зростає. Не було Судакова, але Shakhtar був, напевно, більш мотивований, дуже класно почав. Перші хвилини Егіналду заробляє пенальті, збиває його Михавко, пенальті були, до м'яча підходить Кевін, 1-0. Ще пару хвилин, б'є, якщо помиляюсь, Матвієнко, помилка Нещерета, відбиває прямо на Егіналду 2-0. Динамо щось приходить в себе, але до кінця не пройшло, перше там так і закінчилось. Другому, напевно, вже трохи Шовковський дав, як то кажуть, наганяй команді, розуміють, що треба щось робити, бо Shakhtar переможе. Дубінчак класний навіс, 56 хвилина, Ванат 2-1. І знаєте, Динамо завелося. Shakhtar, видно, що, напевно, хотів втримати цей рахунок. Кабаєв мав один момент штанги, ще були моменти, ще моменти. Але при кінці матчу Shakhtar дуже класно атаку вибіг. Не реалізували вони момент, але там був офсайд. І остання хвилина, кутовий, Кабаєв чомусь сам. Плюха, 2-2, неймовірна радість тренерського штабу, вболівальників. І ми розуміємо, що чемпіонат, напевно, закритий, і Динамо можна вже вітати з чемпіонством, бо шансів, що Shakhtar вже відіграється, нема, напевно, ніяких. Лишилося дуже мало матчів, і є велика перевага. Ну, що по матчу загальному? Ну, боротьба, дякуємо, що хоч голи позабивали. Була якась інтрига, і 2-0 відігралися, Динамо показало чемпіонський характер. І дуже-дуже був насичений матч. Звичайно, не Реал Barcelona, але маємо то, що маємо для нашого рідненького чемпіонату. Звичайно, Поліські Карпати хочеться поговорити. Вони грали з Оболонню і не хотіли, навіть можна сказати, не хотіли відставати від Динамо і Реал з Барсою, а вони, наоборот, тон задали, бо вони перші, хто зіграли в такий рахунок, як Динамо і Реал з Барселоною. Карпати грали на виїзді з Оболонню. Карпати що розуміли? Вони борються за Єврокубки, а Оболонь бореться, звичайно, за перехідні матчі, щоб залишитися в українській прем'єр-лізі. Карпати розуміли, Кривбас втрачає, Полісся втрачає, нам треба брати четверте місце, значить нам треба перемагати. І ми розпочали, вроді з моментів, але 20-та хвилина, хоп, ми пропускаємо 1-0. Прикро, але досить скоро відігралися, кутовий, Стецько б'є, автогол 1-1. І 35-та хвилина, якщо помиляюсь, Чачуа заробляє пенальті. Дуже класно, думається, ось зараз Карпати вийдуть вперед. Але пенальті довго дивились, чи було. На лінії збили, не збили, зацепили, пишіть, чи було, чи ні. Моя думка сумнівна, можливо, і не було. Але мене найбільше здивувало інше. Дивлюсь, до м'яча підходить полегенько.
По ньому дивишся, вже видно, напевно, людина не заб'є. Ну, він підійшов, вдарив вище. Карпати не реалізовують цей момент. Для мене загадка, чому він бив. Ну, пишіть в коментарях, бо, наприклад, я розумію, на початку сезону я бачив, так, він бив пенальті, але бив і у Чередьку. Невесу давали бити, я розумію, називаю. Зараз останнім часом штатний пенальтіст Бруніньо. Так, можливо, він не забив Інгульцю. Так я перепрошую, Інгульця стоїть Паламарчук, який рекорди б'є, 6 підряд пеналів відбив. Ну, це щось значить може. Ні, Бруніньо, до речі, тоді досить непогано вдарив в тому матчі. Другий тайм розпочинається туди атака, туди атака, як то кажуть, багато боротьби. Карпати забивають на 78-й хвилині Бруніньо Невес віддав, але офсайд. І тільки подивились ВАР, офсайд, тільки буквально навіть хвилина не пройшла, Оболонь розводить, і Тарануха робить 2-1. Шалена радість Шищенка, шалена радість Оболоні, вболівальників, розстройство Карпат, ну як тільки ми забили, але думаю, це та не можна програвати. І класно на фланзі грають Пілипинець, якщо не помиляюся, Невес ставить спину перед воротами і робить рахунок 2-2. Супер! Ігорко Невес в другому матчі забиває 2 підряд. Це феноменально. В кінці ще, до речі, Карпати били штрафний і знов мене дивує. Це вже ж не перший раз. Я думаю, що Лупашко це бачить, там тренерський штаб є, треба йому підсказати, для чого дали бити Мирошниченку. Вже ж не раз ми бачили у штрафні, бездарні штрафні або в стінку, або вище. І так само тут сталося, хоча можна було, щоб хтось був на техніку, навіть той же Бруніньо в останньому матчі з Рухом дуже класно пробивав. 2-2. Хочеться відмітити, що Карпати перший раз, коли програвали в цьому сезоні, змогли не програти, бо всі решта матчів, що там, коли перші впускали, що з Поліссям, що з Динамо, що з Шахтарем, вже коли програвали, вже був результат поганий. А звичайно, що таку, як <laughs> казав Максим Фещук в передачі, хто міг таку статистику перевершити, як не Ігор Невес. Бачите, він забив і відразу погана статистика Карпат пройшла. Ну, ми розуміємо, Динамо практично чемпіон, Карпати далі борються. Ось є табличка за Єврокубки, буде рубка між Кривбасом і Поліссям до останнього. Непростий календар, але треба брати по максимуму очки. Ми будемо надіятися, що буде ми в Єврокубках. Ну, подивимося. А, до речі, наступний матч Карпати грають з Лівим берегом вже в п'ятницю. І подивіться, який оригінальний вони склад зробили. Ось так, бачите, Карпати кажуть в тренді і знають, що зараз, як то кажуть, не знаю, там весь світ, всі соціальні сіті, мережі і тіктоки ті всі тими італійськими різними мемами. І Карпати не відстають, і так само дуже оригінально зробили. І це піднімає інтерес і увагу. І надіємося, що не тільки таким оригінальним складом, але і оригінальною грою завтра переможуть Лівий берег.
Друзі, підсумовуємо. Ліверпуль чемпіон АПЛ, є 20-й титул. Дякую. Дякую, Слот, дякую, команда. Є перший з трьох трофеїв Барси. Неймовірне ЛЧ, нічого не ясно, все запутано. Класичне Динамо здобуло важливе очко і стало практично чемпіоном. Карпати здобули очко, але ще не четверте місце. Але забив Єгор Невес. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.